Звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів. Проте ворог не полишає спроб захватити його знову, працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля.
Український стяг знову майорить над Кліщіївкою. Сили Об'єднаної штурмової бригади Нацполіції України «Лють», вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади та п'ятої окремої штурмової бригади звільнили Кліщіївку Донецької області. Сили оборони створили плацдарм, який дозволить розвивати наступальні дії.
А особливо відзначу сьогодні воїнів, які крок за кроком повертають Україні своє, саме в районі Бахмуту. вісімдесята бригада Д Ш В, п'ята окрема штурмова бригада, славетна дев'яносто п'ята та об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють», Кліщіївка, молодці.
Третя окрема штурмова бригада підняла прапор України над Андріївкою. Селище хоч і було звільнено бійцями, але тепер перебуває під постійними обстрілами та спробами ворога штурмувати його. Попри це, здійняти український стяг тут було надзвичайно важливо, кажуть військові. Адже це означає, що Андріївка повністю перейшла під контроль Збройних сил України.
О!
Федя просить його зараз не турбувати, він дуже зайнятий. Я зрозумів. Через скільки?
Третя штурмова повністю забрала село Андріївка. Слава нації! Смерть ворогам!
Напередодні частина окупантів ще переховувалися в оточеному селищі. Бійці здійняли у небо Б П Л А з гучномовцем, та один із командирів оголосив ультиматум ворогу. Або здавайтесь у полон, або вас чекає смерть.
Если же вы сдадитесь, я, как офицер, обещаю, что вас оставят живых, накормят, напоят, не будут над вами издеваться, и вскоре вы попадете в обменный фонд. На раздумья мы даем вам десять минут. У меня все.
У результаті бойової операції частина окупантів здалася. Це один із фрагментів роботи бригади зі звільнення Андріївки. І скільки всього ще залишається поза кадром. Скільки зусиль наші бійці докладають за кожен сантиметр української землі. Вона звільняється над зусиллями наших захисників і захисниць, за що ми їм дуже вдячні.